Ой, новини з городу. Посадив я перець. Отакий ото рядок. Помідори. Ну, це я вчора посадив, вроді би, не пам'ятаю. Ось зараз ще досаджую. І ось о, посадив я перець. Там помідори, там теж четверенько помідорів. Там тільки четверенько помідорів. Тут теж ось у перчика. Да, зараза, дорога розсада, звісно. Там помідори, там эти. Отут, де палки стоять, ось отут, будуть ці кабачки. Отут ще треба замульчувати якось. Ну, це ми зробимо пізніше вже. Це не сильно горить. Коротше, капусту треба пополивати. Зробити такі луночки, типа. Типа такого, ну, зараз покажу, коротше. Отаку ямку треба зробити вокруг, бачите? Отак. І полить капусту хоча б два раз або два рази на тиждень хоча б поливати її, щоб не це. Коротше, купили сьогодні помідори отакі ось. Гарні, гарні помідори, такі товсті помідори. Я, правда, не пам'ятаю, як вони називаються. Ну вони воно гарні такі ось. О. Ті помідори прийнялися гарно, їх треба полити, звісно. Капуста теж гарно прийнялася, що перша, що друга. Я ще свою капусту ось сьогодні висаджувати буду, потім ще мульчувати сьогодні буду. Коротше, показую все на відео, як воно все є, як ми все робимо. О, коротше. Сейчас. Если телефон тут стане. Сейчас, сейчас, секундочку. Отак ось. Ось я нижні листки обриваю. Отак ось. Все, і оставляю раз, два і верхушку. Все, я більш ні одного листка не оставляю. Рию ямку і сажу. Поки що ніяких удобрень не вношу. Сажу не сильно близько і не сильно далеко. Так, середненько. Бачите, ось листок раз, листок два і третій. Все, оставляю верхушку. І отак сажу. Все. Обриваю отак раз, два, три. Все, отак виходить у нас. Голий помідор, коротше. Ну нічого, він зато це буде стимулювати гарний урожай.
Коротше, отак вийшло. Це раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять кустиків я вже посадив таких гарненьких. Оце один і той самий сорт. Раз, два і там три. У мене тільки один чорний принц, вроді би, або волове серце, або чорний. А, там волове серце і чорний принц. Тут Роджейро, щось, коротше, я не пам'ятаю. О, ще хочу капусти трохи досадити. Ну, своєї. Своє, ну, я ту, що вирощував. От. Дивіться, бачите, опять показую. Так, бумагу знімаємо. Нам бумага не треба, хоча вона перегниває, але все одно нам не треба. Дивіться. Оце я обламую. Це я теж обламую. Все, там що росте. І все. І викапуємо так ямку десь тут. Ось. Приблизно розстояння від ну, помідор від помідора десь, ну, з ладошку, десь примерно з ладошку. Десь так оце. Все, закапуємо, виравнюємо. Все. Нічого більше. Помідори в мене теж є моя розсадочки. Три штучки, коротше, воно, бачите, що з цвіточками вже скоро цвісти будуть. Не знаю, буде опилення, не буде, но дай Бог, щоб було, звісно. Оп. Так. Показую ще раз, последний раз. Бачите? Раз, два, три. Всегда так делаю, обриваю, гарні помідори виходять. Це вже четвертий десяток або третій я вирощую. Ну, то есть сажу, господи, вирощую. Вирощую я тут багато вже довго. Все, отак оце. Ну, отак, коротше. Блять. Ёбаний. Приблизно ладошечка. Долонька моя. <laughs> Да, десь приблизно так. Оці трошки, бачите, трошки більше один від одного. Ну, я так не розчитував, але мені сказали, типа, розмір з ладошку, ну, типа, з руку. Ну, тут не ровно так, як з руку, ну, якось так. Ну, якраз оце опять обриваю. Ну, це, кстати, можна. Ні, треба обривати. Я люблю, щоб помідор гарно кустився, але щоб він не розлазився по городу, тому що, ну, кому воно треба. Ще й рядом воно кабачки, там, потім ще перець, ще помідори. Не знаю, що це за опилення, звісно, буде, ну.
Щось буде, дай Бог. Помідори. Я не собираю елітні якісь сорта. Мені на ті сорта пофіг. Головне, щоб виросло хороші помідори вкусні, щоб їх можна було законсервувати. А на сорта мені пофіг, я не дивлюся, які там сорти. Що. Купляю, яке є, ну вони зараза дорогі, звісно. Це ми взяли в знакомої тітки на базарі, ну, вона нам продає по 50, а всім по 60, по 70, коротше. Ну, перець дорогий, по 75 гривень пучок. Один. Ми два взяли, ми заплатили за це все. Два пучка помідорів і два пучка перця ми заплатили 270 гривень. То, коротше, таке. Я трошки земельки вбираю, зараз ми з вами підемо. Так, сюди. Оп, оп, оп. Так. Тут убираю, тут я протопчу. Зараз ми підемо отак робити. Мульчувати, чи як воно там у вас зветься, я не знаю. Перець теж весь мульчувати треба. І тут ще треба перекопати, ну це вже я буду постепенно копати тоді, коли я буду садити. Оці кульки, ці всі бумажки ми прибираємо. Несемо в гараж, мусорник. О, і оце ми теж виламуємо нафіг, воно мені не треба. Таке щастя. Так, ладно. Так, лопату оставляти не буду тут, бо ще вкрадуть. Коротше, у мене на городі з'явилася біда. Це не бур'яни, це не всякі хвороби. Кстати, воно шпінат, рукола, бачите, салатик, укропчик, щавель. Коротше, появилася в мене біда. Собаки сусідські. Кожну ніч приходять, щось риють, щось копають, щось виривають. Ну, я имею в виду лапами. Риють, риють і вирили. Коротше, я не знаю, сьогодні буду йти до сусіда говорити з ним, тому що якщо ні, то буде все робитися через міліцію. Тому що мені нафіг таке не треба. Посадив квітки, та бидло собака. Взяло, повиривало мені всі квітки. О. Вообще прекрасно, блін. Хосту гарно посадив, кстати, зараз покажу яку. Взяло бидло, повиривало, пообламувало мені, погризло ту хосту бідну. Ось, кстати, міні-клумбочка. А що це за барвінок, якщо хто знає, дивіться, бачите? Цвіте вже дуже досить довго. І воно він, ну, ще досі розцвітає, цвіте і розцвітає. Ось. О, висадив я барбарис свій. Отут ось. Так ось. Коротше, якось, якось, якось так. Ось, о, бачите. Тут трошки теж прополов вчора. Тут ще позамітати треба цей бардак весь.
Оці будемо висаджувати десь там, теж десь тут кружок зробимо. О, тут я вже нарциси поприбирав. Я не знаю, морози будуть, не будуть. Надо укривати ростіння, не надо, в мене дуже багато ростінь, які треба укривати. Ось о, петунії мої тут. Красунечки. Ой, дві одинакових попалися. От падло. Ось раз одинакова і друга. Ай, блін, за що я заплатив? Ну ладно. Пофігу, короче. Кстати, оце ця з оцею похоже, бачите, тільки різний цвіт. Ось ось ще мої оці, як їх тут. Гладіолуси. Ось о, рядок гладіолусів у мене тут. Ну, красота така росте. Незабудки, хризантеми. Воно дві. Три даже, ось о третя. Піон треба пересадити, клематіс. Ось в'ється, плететься. Бадан, пеларгонії ми ось повисаджували. Мені подарили, ми зразу висадили. Така якась штука. І оце цей, о, як тебе там? Це зелений кущик, цей, як його. Гібіскус. О. Гібіскус. Оця, дивіться, штучка розцвітає, ось вона. Плетючка. О, ось що я хотів вам показати, що в мене повиростало. Бачите, оце я тут розсаду його понасіював. Це должна бути така гарна плетючка. О, привіт, привіт, кіця. У мене руки грязні, так що йди отсюда. Коротше, должні бути гарні, гарні плетючки. Ну я ще сюди посію цю, як її. Іпомею. Іпомея це теж така дуже гарна плетючка, але я її хотів на балкон або на підвіконня, щоб звісало. Але у мене нема такого ж ящика, щоб туди посіяти. А оце ось це красоля. Хто знає таку квітку, красоля називається. У мене тут в пачці було раз, два, три, чотири, п'ять. Було шість на. А, да, шість насінинок, воно друга вилазить коло фіолетової. О. Шість насінинок, коротше. Щось дощ начався, коротше, треба уматувати. О. Тут ще в мене йде розмноження пеларгонії ще ми обрізали. О, треба руки помити, бо це катастрофа. Дивіться воно. Це жах просто, ну. Куди? Це капець. Зараз я світло включу, може, гарніше видно буде. О. О, то в тебе, кицюнька, їсти нема. Зараз я тобі насиплю їсти, кицечка моя. Зараз, зараз, моя хороша.
Зараз, зараз, мій котику, зараз насиплю тобі. Хтось, миші в нас завелися, короче, люди. Це вообще. Моя сестра ногу підвернула. Тоже новость не ахті. На. На, чуть-чуть. Я їй даю чуть-чуть, но моя сестра їй насипає повно, повно, аж повно. Вона її перекармлює. Короче, хотів висадити кермек, але я так поняв, що кермек ще рано висаджувати. Посіяли ми вчора чорнобривці, майори, ну, це домашні семена. І у мене почали укорінюватися ось пеларгонії, я їх чуть-чуть попересаджував. І у мене є ось ще новенький. Оцей ось. Він хай стоїть тут, а, короче, тому що мені він не особо надо. Ну і, короче, отак. Майори воно там і матіоли. О, надо їх тоже, кстати, висадити. Зараз з вами висадимо. Якщо що, ми ящик укриємо, якщо будуть морози. Я буду дивитися за погодою. Матіоли, я не знаю, поміж петуній можна висадити. А можна і просто в клумби, але воно ще маленьке, щоб його просто в клумби висаджувати. Я поміж отак делаю отверстие. Отак висаджую гарненько. І все, маленьке таке воно росте собі. Нікого не чіпає, не мішає нікому. І все. Отак. Ну, я поливати буду, звісно ж, сьогодні. Як без цього. Тому що дощик моросить, то мені до одного місця, що він там моросить. Це такий дощик, з мене балерина. Я сюди яєчну шкарлупу додавав. Ну, не знаю, може, щоб типа добриво було. Ой, а де я саженець тільки що загубив? Ой, воно він заховався від мене. Отак ось. Короче, якось так. По одненькій вже пора висаджувати. Ну, матіоли — це моя любима квітка, не знаю чого. Ми з мамою коли сажали, о, вона каже, типа, от виростуть, побач, які вони будуть гарні. Це я перший раз узнав про ці матіоли, ну, що вони взагалі є, як вони називаються і так далі. О. Корінь гарний. Ну і сама рослинка невелика, і корінь гарний. Так, ось дирочку делаем і все. Все, сюди хватить. Може, матіоли ще посіяти до той плетючки. Ой, посадить. О, бо я семена вже віддав своїй знайомій, тому що я собі ось насіяв, мені чуть-чуть хватить, мені багато не треба. Так, теж так поміж ними посію. Якщо морози будуть, я все одно його все укривати буду. Не дай Бог, звісно, морози будуть, я так не хочу їх. Це жесть просто. Тут уже в мене мурашки завелися, собі домики понакопували.
Я землю таскав з хто зна куда. А вони ось тут вже собі хатинки, сім'ї позаводили. Короче. У нас жильці в ящику, короче. Я, може, і посажу по два. Кущик невисокий, невеликий, а маленький такий. Я семена брав у форі. Це перші семена з фори, які взійшли взагалі. По два, по три штучки буду садити ось. Так, ось. І все, щоб був компактний кущик. Ну, а це ще хай постоїть в гаражі, тому що <laughs> мені ще трошки розсада треба. Якщо, не дай Бог, морози поб'ють цю розсаду, то мені розсада ще треба. Так, котик їсть. Так, а цинію або ж майори я буду висаджувати в другому місці і в другий час, тому що не хочеться. Ну, це сортова цинія. Я люблю сортові квіти. Ну, сортова цинія, воно йде жовте і такі, наче надрізи, ну, зрізи такі, знаєте, червоні. Ну, вона така, я називаю її огненна, вообще офігенна. Оце що за квітки, я вообще без поняття. Це лісна квітка якась. А, ми висадили, короче, пеларгонії в кашпо вчора і оставили на ніч. І з ними, короче, приключилася біда. Воно яка біда. Цим то пофіг червоним. Червоні, кстати, в мене червоних оказалось три. Дивіться. Оцю червону, пам'ятаєте, що листя жовтіли? І ось рядом з нею оця росла. Ну, я просто був в шокі. Ой, так, треба подивитися зараз на руколу. Руколу мені попросили зрізати. У мене попросили зрізати руколу. І салат, якщо є. Рукола то точно є. А, і этот. Ось моя капуста. Я думаю, вже пора їй на город. Короче, тут раз, два, три, чотири. Четвертий листок уже лізе, а уже пора, я думаю, непогана капусточка. Уже і пора на город. Вона і закальона, і все окей. Тут уже пора було б бур'яни порвати, звісно, але в мене нема коли просто. Я то на роботі, то мене вдома ще по якійсь причині нема. І, кстати, що це з смородиною, дивіться. Що це воно таке оце? Я навіть не знаю. Так, у мене шпінат є. А є рукола. Руколу я буду рвати на салат. Шпінат оставлю. Да, рукола гарненька виросла. Надо було б ножницями, звісно.
Ну, я буду рвати так. Ой, пахне як вообще клас. Коли будуть курі, буду курям рвати. Поки курей немає, нема кому рвати почти що. Ну, кроме як на салат. У мене тут рядок руколи і ще десь рядок, я вже не пам'ятаю. А там воно салат. Забив бур'ян салат наш. Отут між салатом і руколою должен був бути базилік. Ну щось я його взагалі нічого не наблюдаю. Якщо літом зійде, дай Бог. Ну, він швидко росте. Ось тюльпани. Ось мій любимий тюльпан. Ось він. Коротше, нарвав я ось руколи. О. Тут і чесник росте, і як їх тут? Це не чесник, якщо що. Ну, коротше, в общем-то. Якось так. Зараз іду мию руки і отдам руколу на салат. Всім пока. Кому интересно, як висаджувати розсаду правильно, як правильно її удобрять і чим її удобрять, і як делать натуральне удобрення без хімії. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти.